За останні дні Україна посилила атаки дронами по російських нафтопереробних заводах та експортній інфраструктурі, вражаючи ключовий сектор економіки РФ. Українські удари по 10 нафтопереробних заводах Росії вивели з ладу щонайменше 17% їхніх потужностей, що становить близько 1 мільйону барелів на добу. Атаки порушили роботу московських нафтопереробних підприємств та експорту, спричинили дефіцит бензину у деяких регіонах Росії та стали відповіддю на наступи росіян на фронті та обстріли газових та енергетичних об'єктів України. Удари по заводах збіглися з піком сезонного попиту на бензин у Росії через туристичний сезон та потреби сільського господарства. Через обмеження експорту та пошкодження потужностей деякі регіони РФ та окупованої України зіткнулися з нестачею пального. Експерти зазначають, що хоча заводи втратили лише частину потужностей, це може створити проблеми з постачанням пального всередині країни. Росія залежить від доходів від експорту нафти та газу, які покривають близько чверті державного бюджету, що цього року дозволило збільшити витрати на оборону на 25% до найвищого рівня з часів Холодної війни.